Зібрались дівчата ворожити, з ким будемо в майбутньому дружити. Хтось бізнесмена для життя шукає, а я військового чекаю, а я не гадаю, я точно знаю, мій буде військовим, я відчуваю, я не шукаю айфони і машини, а військового героя України. А я хочу хлопця, що мав айфон, мені купив шубу і телефон. А я хочу, щоб гроші, квартира, авто, щоб возив на море і водив в кіно. А я не хочу золота і трону, мій буде в формі з гербом на погонах. Його буду кохати і чекати, його країна буде поважати. А ми не гадаємо, ми точно знаємо, ми наших воїнів завжди чекаємо, що наші хлопці героями прийдуть додому, додому матері їх серцем ждуть. Ті хлопці, що служать З С У, тримають мужню українську стіну. Вони надія і міцний наш фронт, за ними наш прекрасний горизонт.